Тоді, тоді ми не бачилися вже десь чотири-п'ять місяців. А, він просто вночі подзвонив в двері. Мені вже набагато простіше, ніж було рік тому. А, рік тому я ще не могла уявити, як це буде. А, я навчилася переключати себе, я навчилася а, переключати свої погані думки, а, навчилася фільтрувати, а, фільтрувати непотрібні мені питання, не завжди коректні а, новини та вірити в краще. Я не кажу, що якщо мій чоловік пішов служити, це було тільки його бажання. Я навіть на роботі за день я спілкуюся з дуже багатьма чоловіками. Я не можу сказати, що ці чоловіки якісь неправильні. Це рішення кожного чоловіка. Я відволікаюся на роботу. У мене є син, друзі, колеги, подружки. Улюблена робота, яка є і моїм хобі, тренування. Продовжую жити. Слава Богу, останнім часом ми завжди з ним на зв'язку, але були декілька моментів. Просто заспокоїтись, переналаштувати себе на позитивні думки, погратися з дитиною, попрацювати, чекати. Не всі емоції можна передати по телефону, навіть по відеозв'язку. Нема тілесного контакту, нема повноцінної підтримки. По телефону це я не все можу розповісти, як є. Не хочу зайвий раз грузити своїми проблемами. Це найважче. У мене є передчуття, що скоро все буде добре. Ось третього березня вже був рік, як він поїхав. За цей рік ми бачилися чотири рази.
Щас. Тоді, тоді ми не бачилися вже десь чотири-п'ять місяців. А, він просто вночі подзвонив в двері. А, він приїхав через місяців п'ять, а, не казав нічого, просто подзвонив в двері. Ну, це був сюрприз. Е, тоді ми три дні. А, три дні він був у Чернігові, е, і треба було їхати. Потім, а, я до нього поїхала. Ми зустрілися в Запоріжжі. Там теж була зустріч на декілька днів. Остання зустріч, е, останній раз, коли він приїжджав, це була відпустка. Е, він вже приїжджав на чотирнадцять днів, але це також був сюрприз. Я працювала, була дев'ята ранку, він зайшов з квітами, теж була, було сюрприз. Не втрачати віру, е, фільтрувати інформацію з соцмереж, е, з новин. Мені здається, якийсь, е, перший період, слава Богу, це було недовго, ну, життя трошки стало на паузу. Потрібен час, щоб все до, до всього звикнути. А людина до всього звикає з часом. Я, е, зараз перший раз, е, ділюся цими емоціями разом з вами. До цього я якось уникала цих питань і завжди викручувалася. Казала, все добре і все. Якщо вже ситуація дуже серйозна і переживання, нема сил, е, самостійно справлятися з переживаннями, то, можливо, треба не соромитись, звертатися до спеціалістів, до психологів. Те, що відповідальності стало більше, це сто відсотків. Те, що я стала, е, сильніша, більш самостійна, більш відповідальна, це також сто відсотків. А, та багато речей таких, які б ще три роки назад, якщо б мені сказали, що я це сама буду вирішувати чи робити, ну, я б не повірила.
Відповідальність подвійна. Щастя для мене – це мати коханого чоловіка. Нехай зараз не поруч, але я знаю, що скоро ми, скоро він буде поруч. А, бути мамою – це також щастя. Мати улюблену роботу, улюблених клієнтів, улюблених подруг. Робити це все те, що мені подобається, це є щастя. Але він вже інший. Але інша і я.
Дякую.
Дякую.
Дякую і вибачте.